Вітаю, друзі! Продовжуємо цикл задач з рівнянням. Задача сто двадцять два, вона не складна, але вона громоздка така, знаєте, тут аж чотири бідони, чотири доданки. І перевіряють ваші знання, правила, як знайти дріб від числа і як відсоток перевести в дріб. Нічого складного, давайте спробуємо. У чотири бідони розлили молоко. У перший бідон налили тридцять відсотків усього молока, у другий п'ять шостого того, що в перший, у третій на двадцять шість літрів менше, ніж у перший, а в четвертий на десять літрів більше, ніж у другий. Скільки літрів молока розлили у чотири бідони? Нас питають, скільки всього літрів молока розлили в чотири бідони. Тож давайте запишемо таку фразу. Нехай усе молоко буде х тоді. А далі нам потрібно буде розписати кожен бідон. Ось давайте перший бідон. Нам кажуть, що в нього налили тридцять відсотків від усього молока, усе молоко х. Отже, тридцять відсотків від х. А нам вигідно тридцять відсотків перевести в дріб. Це буде три десятих. І правило нам вже говорить, щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на даний дріб. Отже, три десятих х. Ну, також можна три десятих х представити у вигляді десяткового дробу, бо ми не знаємо, як піде задача і що буде нам більш необхідне, чи звичайний дріб, чи десятковий дріб. Другий бідон. Другий бідон налили п'ять шостих того, що в перший. В перший налили, от бачите, ми, ми вже бачимо, що п'ять шостих зараз нам вигідно взяти три десятих х. Так, п'ять шостих від три десятих х. Ну, фактично, треба перемножити. п'ять шостих помножити на три десятих х. При скороченні у нас вийде одна четверта х. Знову ж таки, давайте на всяк випадок ще й переведемо в десятковий дріб. Третій бідон. В третій бідон нам кажуть, в третій на двадцять шість літрів менше, ніж у перший. Перший нуль цілих три десятих х мінус двадцять шість. Ось наш третій бідон. І четвертий бідон. Четвертий бідон на десять літрів більше, ніж у другий. В другому бідоні у нас нуль цілих двадцять п'ять сотих х. І нам треба ще додати десять, бо на десять літрів більше. Все, друзі, давайте от ще раз подумаємо. В принципі, нам вигідно, а, залишити, вигідно залишити десяткові дробі. Ось це у нас в першому бідоні. Це у нас другий бідон. Так, давайте, щоб отак от. Це у нас третій бідон і це у нас четвертий бідон. Тепер ми можемо скласти рівняння. Нам треба додати кількість молока всіх чотирьох бідонів і прирівняти все це до х, бо ми сказали, що усе молоко буде х. нуль цілих три десятих Додати нуль цілих двадцять п'ять сотих ікс, додати нуль цілих три десятих ікс мінус двадцять шість і додати нуль цілих двадцять п'ять сотих ікс, додати десять. Бачите, яке довге рівняння вийшло. І все це прирівнюється у нас до ікса. Давайте трошки посунемо наші бідони. І розв'яжемо тепер рівняння. У нас тут дуже багато подібних доданків. Ну, давайте рахувати. нуль цілих три десятих ікс плюс нуль цілих три десятих ікс буде нуль цілих шість десятих ікс. Далі нуль цілих двадцять п'ять сотих ікс плюс нуль цілих двадцять п'ять сотих ікс буде нуль цілих п'ять десятих ікс. Далі нам залишається мінус х, х перенести з правої частини вліву з протилежним знаком. Мінус х. А з лівої вправо перенести мінус двадцять шість як двадцять шість і плюс десять як мінус десять. Підраховуємо. нуль цілих шість десятих ікс плюс нуль цілих п'ять десятих ікс мінус х буде нуль цілих одна десята ікс. двадцять шість мінус десять буде шістнадцять. Звідси х дорівнює сто шістдесят. Відповідь. сто шістдесят літрів молока розлили у чотири бідони. Якщо тобі подобається розв'язок цієї задачі, підписуйся на мій канал, став вподобайку і будемо робити домашку разом.